Незважаючи на те, що Нікополь вже 11-й місяць постійно атакує російський агресор, місто живе і працює, а його небайдужі мешканці ще й дарують квіти для того, щоб прикрашати клумби. Є такі люди, яким подобається радувати інших. Серед них і Майя Грицуля. Разом з чоловіком вона вже 18 років займається вирощуванням квітів різних видів та сортів для озеленення міських клумб. Сьогодні вони передали Нікопольській дитячій лікарні посадковий матеріал для оформлення центральної клумби. Понад тисячі подарованих саджанців висадили працівники цього закладу. Запашистий алісум, яскраві чорнобривці, рожеві, фіолетові та червоні петунії будуть цвісти аж до початку холодів.
Работают они лучше психолога, потому что у цветов безмолвный язык, но, как говорят Омар Хайям, 100 языков имея. Вот. Они улучшают людей настроение, и все проблемы, и депрессия уходят на задний план. Вот. Я этого и хочу, чтобы люди больше улыбались, были более спокойные.
Такий подарунок подружжя зробило місту вже вдруге і мають бажання надалі зробити це доброю традицією.